Розробники цього медичного броньованого дива запевняють, аналогів такому у світі немає. Створена ця медична машина на базі звичайного бронетранспортера. Носить горде ім'я – Святий Миколай.
Уникальность этой машины в первую очередь в том, что это боевая бронированная машина, многофункциональная, машина плавающая, то есть позволяет в любых погодных условиях работать и в любых э, природных э, климатах.
Ідея була втілена, зокрема, із залученням медиків у якості експертів.
Есть дополнительный люк, с помощью которого можно еще принимать раненых. Вот так раненые транспортируются через этот люк в машину, где будет оказана им медицинская помощь.
Основні переваги такої машини – безпека і місткість. Крім бригади медиків, медичний бронетранспортер здатен умістити одинадцять потерпілих. Серед здобутків і те, що всередині можна не лише перевозити і надавати першу допомогу пораненим. У разі необхідності машина може слугувати в якості операційної на колесах.
При необходимости выполнения операций э, снимаются носилки э, либо с правого, либо с левого борта, и устанавливается жесткий стол операционный.
На створення однієї такої броньованої швидкої пішов один мільйон гривень. Сконструювали її, використовуючи при цьому списану бронетехніку, що дозволило вдвічі скоротити собівартість. Бензину витрачає багато – вісімдесят літрів на сто кілометрів. Дизельний двигун дозволить зекономити на паливі вдвічі, але сам він дорожчий.
И сейчас мы ищем инвесторов, которые оплатят эту машину. К сожалению, Министерство обороны не закупает, инициативу проявили пограничные войска.
За необхідного фінансування Миколаївський бронетанковий завод здатний випускати до п'яти таких машин на місяць. Та поки замовлений один. Купує його приватний підприємець. Святий Миколай повністю готовий до несення своєї служби і незабаром буде відправлений до зони АТО.